Що стосується соціально-правових аспектів, якихось, е, е, скажімо так, спеціальних програм е, е, від держав окремих для допомоги таким хворим немає. Але існують різноманітні фонди, в які надають допомогу таким хворим, просто повинні цікавитись, але це не пов'язано з державою. Що стосується держави, то можна звернутись до сімейного лікаря, від сімейного лікаря отримати направлення до психіатра і там з'ясувати можливість, наприклад, чи є місця в державних інтернатах для таких хворих. Ну, от що, що стосується пансіонатів, я думаю, що я відповів на це питання. Тобто державних програм немає, є фонди, є можливість поцікавитись, чи є місця в інтернаті через дільничого психіатра.